Дуже приятної церемонії, церемонії нагородження. І так, починаємо. Третє місце шашок посіла команда Дальницької сільської ради. Прошу. Я вас поздравляю. Так. Друге місце із шашок. Нива дві тисячі тринадцять посіла команда Таїрова. Я вас поздравляю вас стабільно. Друге місце, так? Так. Ну і як завжди, я навіть не читаю, а знаю, що як завжди чемпіоном району по шашкам, яке дає право виступати і захищати честь нашого району в обласних змаганнях, які відбудуться двадцять п'ятого — двадцять сьомого жовтня в місті Одесі, дається команді Мар'янівка. Я вас поздравляю, держіть кубок. Переходимо з вами до церемонії нагородження змагання із шахів. Третє місце посіла стабільно команда Новоградовської сільської ради. Несете голові кубок, він вам премію випише. Преміальну. Друге місце посіла команда Овідіопольської селищної ради. Тримай кубок. Та це Костя тобі мало, що ти тільки один глоточок. Ну і як традиційно, вже так склалося з року в рік, чемпіонами стає команда Великодолинської селищної ради. Так тримайте, ви чемпіони. Так, шановні учасники, ми з вами завершили наш рік. Ми провели з вами останні змагання з шашок і шахматів, а тепер будемо підводити підсумки районної спартакіади. Тому я прошу інструкторів підготувати свої звіти, взяти бланки по формі один Ф К один, звіти про проведені змагання і здати в районну раду «Колос» Аліні. Не забувайте про це, бо це ж ваша робота. Те, що нам залишилося змагання обласні, це участь в обласних змаганнях із шашок шахів, які відбудуться двадцять п'ятого — двадцять сьомого жовтня в місті Одесі, і нам треба там виступити вдало. І я прошу наших збірників прикласти всіх зусиль, щоб ми могли виступити теж найкраще, тому що ми з вами сьогодні лідіруємо в обласної спартакіаді, ми на першому місці. І треба підтримати. На сьогоднішній день у нас перше місце з баскетболу, у нас перше місце із пляжного волейболу, у нас перше місце з міні-футболу, у нас друге місце краще спортивне село.
Постоїмо підтримувати.
Бачите? А залік йдеться по шести видам спорту плюс краще село. Тобто нам залишається з вами вдало виступити із гандболу, де ми виступаємо в фінальній частині другого-третього листопада в місті Роздільна, шашки шахи. Із цих трьох видів нам треба два показати гарні результати, а один гірший ми викреслимо. Я вже викреслив два волейболи, чоловічий і жіночий. Ну ми там, він у нас в районі масовий, ми всі граємо, але результату у нас е, в, ці, в цьому виді спорту немає.
Ви кинете це в інтернет?
Вони скасовуються як результати, і щось із цих трьох названих мною видів, ще один вид буде викреслено, а два підуть в залік.
Ну, Скажіть хлопцям, як заходити, куди заходити. Яким? Ну, цим, щоб заходили, щоб дивилися.
І от дуже важливо для нас виступити в гандболі і шашка-шахматах для того, щоб ми з вами залишились
Добре? А просто сказати? А? Просто сказати? Ну, скажіть, що е, знімали
Не, не
на
на камеру.
скажіть йому, що.
першому місці і вперше, за
Добре.
Так ви теж що скажіть?
скільки років я працюю, ми можемо стати чемпіонами обласної спартакіади.
Добре.
Скажіть, поздравляю, пользуйтесь що.
Тако, третє місце ми з вами займали. Ну першого місця і другого у нас ще не було. На п'ятки нам наступає, це Біляєв.
Кінооператор. Ну, Ну, <laughs>
Посмієтеся по фамілія стала
Це наш основний конкурент.
так.
Далі останні ми трошки відірвалися від останніх, там може Ізмаїл підтягнеться туди далі. Але на сьогоднішній день так. Тому давайте побажаємо нам успіхів, давайте тих, хто буде захищати честь нашого району, щоб вони віднеслися до цього з повною відповідальністю.
Ну, потім вони.
І ми завершили рік дійсно вперше на першому місці. Я вам дуже вдячний за те, що ви провели гарне змагання, що ви добре, добре, що ви позмагалися, що не обійшлося без драки, бо що ж це за змагання, якщо Нема
Николай Анатольевич, у нас по итогам женской доски с нами мы просим ехать девочка с Новоградовки, пожалуйста.
По шашкам?
Шашки, да.
Так, дівчинка з Новограда.
Она, она, ну, она была в прошлом году.
Ви з відповідальністю відноситесь до цього? Все.
Мы ее в прошлом году брали, поэтому
Вона згодна. Все.
Какое село первое место заняло в области спортивное?
Шановні, запрошуємо вам ще на шахи, на шашки в Ново, на шахи і шашки в Новограді. До речі, кінооператор знімав, значить, всіх нас.
еще не было итога.
Зайдіть в інтернет, на яку адресу?
Мне дайте.
Новоград.